Слава Ісусу Христу!
Слава навіки Богу!
Сьогодні в нас, нас тема «Бог змінює нас для вічності, щоб ми були з Ним там». Ми будемо продовжувати говорити про дію Святого Духа. Пам'ятаєте, ми минулої неділі святкували свято П'ятидесятниці, свято сходження Духа Святого на нашу землю. І це надзвичайна подія і надзвичайна праця, яку Бог робить і продовжує робити в серцях людей. І сьогодні я хочу говорити з нами, щоб ми разом пороздумували про той надзвичайний процес, який Бог робить в серці кожної людини, яка народжується на цю землю. І часто ви переживаєте непрості обставини, ви переживаєте внутрішню якусь боротьбу, ви переживаєте різні страхи. І часто це життя, воно таке непросте, зовсім не таке, яке хотілося би мати. І переживаючи ці обставини, я хочу вас запевнити, що ви є в Божих руках. І це не випадковість, те, що стається з вами в цьому житті. Бог робить свою роботу. Давайте ми почнемо з ілюстрації. Уявіть собі майстра, який отримав своє розпорядження великий шматок дерева чи неотесану глибу каменю. Людина без досвіду побачить лише щось таке грубе, невизначеної форми, щось таке непотрібне. Але в уяві майстра вже існує майбутній шедевр, що з цього вийде, що це буде. Він бере стамеску і молоток і починає відколювати все зайве, що є в цьому камені. Для стороннього це виглядає як знищення, як руйнування, але насправді це народження краси. Мікеланджело, я думаю, ви чули про таку людину, це відомий скульптор в середні віки, він сказав: «Я бачу ангела в мармурі і вирізаю, поки не звільню його». Подумайте про те, що Бог так само дивиться на кожного з нас. Ми часто бачимо тільки свої слабості, свої недосконалості, і ми часто не дуже високо думаємо про себе. Але Господь бачить вас, свій образ і подобу, тому що людина створена по образу і подобі Божій. Він бачить людину, яка може стати його дитиною. Він бачить те, що він може привести вас до такого стану, в якому ви мали би бути. Це як в дитинстві. Дітей завжди тягне походити по калюжах. Згадайте своє дитинство. Побути в болоті. І коли ви після всього цього процесу приходите додому, ваша мама, вона не бачить комок грязюки, але вона бачить дитину, яку потрібно відмити, вичистити, і вона буде нормальний вигляд. І так само ми перед Богом. Для чого взагалі Бог працює над людиною? Для чого це йому потрібно? Яка його ціль? Бог створив людину не просто, щоб вона існувала, а для глибокого і особистого спілкування з ним.
Його серце прагне стосунків, в яких ми можемо його пізнавати, в яких ми можемо мати цей досвід Його любові, поклонятися Йому, прославляти Його, довіряти Йому. І в книзі Об'явлення в кінці ми читаємо двадцять перший розділ, ми читаємо про майбутнє, де Бог обіцяє новий світ, в якому не буде страждання, в якому не буде болю, в якому не буде всіх тих переживань і труднощів, через які ми зараз переходимо. Це означає, що Божа остаточна мета – дати нам прекрасне життя в спілкуванні з Ним, в близості з Ним. Бог працює над нами, Він хоче радикально змінити наші серця і наш характер. Для чого? Щоб ви були готовими для вічності. Наше земне життя дуже короткочасне, а вічність – це те місце, де просто немає часу, де, яке існує завжди. І Бог прагне, щоб ми не просто знали про Нього, а щоб справді жили в Його присутності, відчували Його турботу, бачили Його турботу і відповідали Йому взаємністю. Його велике бажання мати з нами живі, близькі стосунки, які не закінчаться ніколи. І врешті Його ціль, щоб ми стали частиною Його сім'ї на вічні віки. Але для цього щось має змінитися. Адже в Царство Боже не може війти нічого нечистого, нічого гріховного. І кожен з нас без Божої дії є, як та колода, кусок каменю, які мало на що придатні. Знаєте, є, є вислів, не знаю, чи ви чули такий вислів, ти стовп неотесаний. Це коли людину другу хочуть образити, можуть так висловитися. І це говорить про невмілість, нерозумність, навіть непридатність. Людина, вона непридатна до Царства Божого, гріховна людина, вона непридатна для Царства Божого. Раніше стовпи для лінії електропередачі були дерев'яними, пам'ятаєте, був такий час.
Да, да.
І я, я так роздумував, для чого їх так ще обробляють, чому вони всі такі одинакові, круглі, гарні? Чому просто не зрізали дерево, гілки не обрізали і не поставили? Але чомусь їх обробляли, і вони всі були одинаковими і служили для того, для чого вони були призначені. І подивіться, що Бог не залишає нас в нашому природньому гріховному стані. Він починає, він хоче почати процес переміни в серці, щоб щось починало мінятися, процес оновлення, процес очищення. Він хоче зробити нас гарними і придатними для Божого Царства.
Як Бог працює, ми говорили трошки це минулої неділі. Святий Дух – це є Божий інструмент. Повернемося до нашої ілюстрації з майстром. Він не працює голими руками. Він використовує інструменти – стамеску, ніж, молоток. Так само і Бог має інструмент для роботи з нашим серцем. І це є Святий Дух. В Євангелії від Івана, в шістнадцятому розділі Ісус говорить: коли ж прийде Утішитель, коли Він говорить про Духа Святого, якого я пошлю вам від Отця, Дух істини, який від Отця виходить, той свідчитиме про мене, а як прийде, він світові виявить про гріх, і про правду, і про суд. Святий Дух – це Божа присутність в вашому житті. Він починає працювати з вашим серцем навіть тоді, коли ви ще, можливо, не думаєте про нього, коли ви далеко від нього. Але він починає працювати. І як Святий Дух він працює над людиною? Перше, ми прочитали, він докоряє за гріх. Він торкається струн серця. І там, де раніше, можливо, якісь речі ви б зробили, не задумуючись, зробивши щось недобре, ви відчуваєте, що щось, якусь совість, вона посилає якийсь сигнал. Ви почуваєте себе дискомфортно, вас починає щось муляти. Те, що інші роблять, не задумуючись, ваша совість починає вас зупиняти. Ви розумієте, що це є гріх і це є неугодне Богу. І Він відкриває вам ваші провини, показує, що ви самі не можете змінитися і не можете виправитися. І, мабуть, ви відчуваєте ці докори сумління і цей неспокій в серці, коли ви робите якісь такі речі, які ви розумієте, що недобре, чи недобре сказане слово, чи недобра думка, чи недобра дія. Не ігноруйте ці сигнали. Це Бог говорить до вас в цей час. Деколи люди задають таке питання, який найбільший гріх? Є різні відповіді. Але, як правило, кажуть, що вбивство найбільший гріх, так? Але коли Ісус відповідав на запитання, яка заповідь найбільша, що Він сказав? Він сказав: люби Господа Бога свого всім серцем своїм, всією душею своєю і всією своєю думкою. Це найбільша і найперша заповідь. Тоді питання, що є найбільшим гріхом?
Хула Святого Духа.
Порушення цієї заповіді, тут говориться саме найбільша заповідь, і якщо ми її порушуємо, тоді це найбільший гріх. Правильно? Коли не любиш Господа Бога свого всім серцем своїм, і всією душею своєю, і всією своєю думкою, це є отой найбільший гріх.
Коли ігноруєш Бога, коли не приймаєш Ісуса як свого Господа і Спасителя, не підкоряєш своє життя Йому, оце є той найбільший гріх. Коли живеш своїм життям, ніби Бога немає, і ніби Ісус не помирав на хресті, ось це є той найбільший гріх. І вже до цього просто додаються інші гріхи. Когось вбив, десь вкрав, комусь позаздрив і багато інших речей. Це все додається до цього гріха. І Дух Святий, сказано, що Він за це докоряє. Коли ти не любиш Бога, Дух Святий докоряє за це. І Дух Святий, наступна його дія, ми говорили, Він виявляє правду про Ісуса Христа і про спасіння. Ісус, Він Божий Син. Він досконалий, Він без гріха. Тому Він міг взяти на себе гріхи людей. Тому Він заплатив ціну за наші гріхи. Хто, ту ціну ніхто не міг заплатити. Ніхто з нас не міг себе викупити від покарання Божого за гріх, від того, щоб попасти в пекло. Але Ісус викупив. І Він заплатив за наші гріхи, щоб кожен віруючий в Нього не загинув, але мав вічне життя. І виконавши свою місію, Він пішов на небеса, Він пішов до свого небесного Отця. А Дух Святий прийшов тоді на цю землю, для того, щоб робити свою роботу в серці кожної людини, щоб торкатися, щоб направити до Ісуса Христа. І Святий Дух, Він показує, що жертва Ісуса – це єдиний шлях до прощення і до нового життя. В світі багато релігій, багато філософій. Багато хто каже, от у нас сама правдива релігія, у нас сама правдива філософія, у нас самий найкращий шлях. Але лише Ісус сказав: «Я дорога і правда, і життя». І саме Святий Дух, Він відкриває цю правду, Він спонукує шукати спасіння, шукати Бога, кликати до Нього. Ми говорили про те, що Дух Святий Він виявляє про гріх, Дух Святий Він говорить про Ісуса, про спасіння. І третє, Дух Святий Він попереджує про суд, нагадуючи, що князь цього світу, сатана, він вже є засуджений, що зло воно вже є переможене. Святий Дух нагадує про те, що кожна людина буде стояти перед Богом і відповідати за своє життя. Ми не живемо просто так, кожен з нас ми маємо відповідальність перед Богом, як ми проживемо це життя, як ми відгукнемося на цю можливість мати спасіння.
І в Євре... в післанні до євреїв апостол Павло сказав так: як людям призначено вмерти один раз, потім же суд. Цього не обминути. Ніхто не може обминути смерть і сказати, що вона не буде мати влади наді мною. Кожна людина, яка народилася на цю землю, вона помре свого часу. І апостол Павло каже, потім буде суд. І цього суда Божого ніхто не зможе обминути. І тільки є одна можливість бути звільненим від суду. Як сказав Ісус в Євангелії, теж Євангелія від Івана ми читаємо, хто слухає слова мого і вірує в того, хто послав мене, життя вічне той має, і на суд не приходить. Кожна людина має стати на суд, але є можливість мати прощення, є можливість мати очищення від тих гріхів, яких дуже є багато в нашому житті. І ця можливість – це є прощення, яке дарує Ісус Христос. Це наше покаяння і наша віра. І Святе Письмо говорить про це не для того, щоб нас залякати, а для того, щоб ми задумались над вічністю і зробили правильний вибір в своєму житті, бо від цього дуже багато що залежить. Розумієте, наскільки один вибір, ми багато виборів робимо в своєму житті, але це один радикальний вибір, від якого залежить набагато більше від всього решти, від всіх інших наших виборів, які ми робимо. Прийняти чи відкинути спасіння. Але на цьому Божа робота в серцях людей не завершується. Коли людина відкриває серце для Бога, коли приходить до Нього з покаянням, відбувається справжнє чудо, відбувається духовне народження. Пригадаємо розмову Ісуса з Никодимом, теж записана в Євангелії від Івана в третьому розділі. І коли Ісус каже Никодиму, дуже релігійній набожній людині, говорить таку істину. По правді, по правді кажу тобі, коли хто не народиться згори, не може побачити Божого царства. Що народилось від тіла є тіло, а що народилось від духа є дух. Це мова йде про радикальну переміну, яка має прийти в життя людини. Якщо є покаяння, якщо є віра, якщо є прийняття Ісуса Христа як Господа і Спасителя, тоді приходить цей наступний момент народження згори. І це дає Бог, це робить Бог, Він міняє серце. Те, що люди не можуть змінити, те, що, про що люди часто думали, ми будемо жити багатше і серце людей зміниться, ми станемо добріші, ми станемо кращі. Інші думали, ми будемо мати загальну середню освіту, чи будемо мати багато високоосвічених людей. І це змінить наше суспільство. Але це ставалося, люди отримували освіту, але це не міняло їхнього життя. Вони не ставали кращими. Але навпаки, часто людина, коли вона отримує більше знання і більше розуміння, вона ще більше погрязає в злі.
І коли ми говоримо про духовне народження, це не просто зміна поведінки чи якісь релігійні звички. Багато хто може похвалитися, я ходжу кожну, на, на всі свята в церкву. Дехто навіть скаже, що я ходжу кожної неділі в церкву. Але це як та зовнішня річ, яка не завжди відповідає тому, що є в серці. Якщо немає переміни серця, всі ті інші речі, які ми робимо, вони не мають цінності, вони не є важливими. Вони є важливими для нас, для людей. Ми маємо особливі переживання, коли ми прийдемо в церкву. Ми навіть коли милосердя робимо, ми маємо якусь свою значимість і ми допомогли іншій людині. Але перед Богом, якщо не відбулася ця радикальна переміна, якщо не було покаяння і навернення, це все не має значення, не має цінності. На жаль, дуже багато добрих людей буде в аду, тому що поруч з тим, що кожна людина вона робить добро, вона робить багато злих речей. Поруч з тим, що є багато добрих думок, приходить багато злих думок. І коли мова йде про духовне народження, це не зміна поведінки чи якісь нові релігійні звички, це нове серце, це нова природа, це нові бажання. І подумайте про те, якщо майстер, він просто трошки підшліфує колоду, це ще не є мистецтво, ніхто не буде захоплюватися цим витвором. Але коли він відсікає все зайве, народжується щось нове, красиве і цінне. І це є те, що Бог хоче зробити в вашому житті, в житті кожної людини. Він хоче змінити, змінити радикально. Бог не просто щось трошки підправляє, а дає нам нове життя. Людина, яка опустилася в своєму житті і стала грабіжником чи наркоманом, її можна підстригти, їй можна дати новий одяг, але це не дасть внутрішньої переміни. А про нове життя, яке дає Господь, апостол Павло пише: отже, хто в Христі, той нове творіння, стародавнє минуло, ось настало нове. І ця переміна може прийти в ваше життя, незважаючи на те, яким було ваше минуле, незважаючи на те, який ваш вік. Багато хто думає, я вже маю багато років, що мені в цьому житті міняти. Але ви можете змінити, ви можете змінити ту річ, яку багато навіть молодих людей не, не змінюють, бо їх тримають певні речі. Ця переміна може прийти в ваше життя. І це тільки ваше рішення. Коли ви відгукуєтесь на роботу Божого Духа в вашому серці, тоді ця переміна вона може прийти. І ваша відповідь – це ключ до переміни. Бог, Він працює, Він продовжує говорити до людей, Він діє. Святий Дух стукає в серце кожної людини. Але є те, що Бог не може зробити замість вас. Це ваша особиста відповідь, ваше прийняття чи ваше відкинення.
Майстер витесує з мрамору статую, і тут не потрібна згода матеріалу, чи він погодиться, щоб над ним працювали, чи ні. Але Бог не буде змінювати вас, не буде змінювати людину без її згоди. І в книзі Об'явлення Ісус говорить: ось я стою під дверима та стукаю, коли хто почує мій голос і двері відчинить, я ввійду до нього. І відкрити двері свого серця – це означає усвідомити свою потребу в Богові, свою потребу в спасінні, відверто сказати Богу про свої гріхи, попросити прощення і дозволити Йому діяти, дозволити Йому міняти ваше серце і ваше життя. Для чого? Тому що без цієї переміни Царство Боже, воно буде закрите для вас, ви не зможете попасти туди. На жаль, тоді ви будете зовсім в іншому місці. Я наведу короткий приклад про одну людину, її звати Чак Колсон, колишній радник президента Америки Ніксона. І він був один з фігурантів такого дуже неприємного скандалу, пережив глибоку духовну кризу після арешту. Його життя руйнувалося, і він відчував безнадію. І одного разу друг подарував йому християнську книгу і поділився з ним своїм власним досвідом, досвідом віри. І Колсон, ця, ця людина, розповідає, що коли він прочитав цю книгу, його серце розм'якло. Це була дія Божого Духа. Він вперше в житті щиро помолився, визнавши свою потребу в Божому прощенні. І потім він написав в своїх мемуарах: тієї ночі, коли я вийшов з дому свого друга і сів у машину, я не міг стримати сліз. Я сидів і плакав, усвідомлюючи, наскільки мені потрібен Христос. Я відчував, що Бог прощає мене і що моє життя вже більше ніколи не буде таким, як воно було раніше. І Колсон, він підкреслює, що його навернення не було емоційним поривом, а результатом глибокої чесної зустрічі з Богом. Він відчув, як Бог поступово змінює його життя, звільняє від гордості, звільняє від самоправедності, дає нову ціль і дає надію в житті. Це є те, що багато з нас ми потребуємо і дуже сильно потребуємо, і часто не знаємо, де шукати, але це те, що дає Бог. Якщо ви не стали ще на цей шлях слідування за Ісусом Христом, Святий Дух, Він вже стукає в ваше серце, докоряє, відкриває правду, попереджує про суд. Не залишайте цей заклик без відповіді. Бог хоче зробити з вас нове творіння. Бог хоче, щоб ви стали Його дитиною. І щоб ви розуміли і знали це, що ви є Його дитина. Відкрийте Йому своє серце. Станьте на цей шлях переміни. Дозвольте Йому відсікти все зайве, що є в вашому житті, можливо, те, що тримає вас від того, щоб зробити цей крок. І Він наповнить ваше життя любов'ю, наповнить миром, наповнить радістю.
Пам'ятайте, Бог цінує вас набагато більше, аніж ви самі себе цінуєте і оцінюєте. Бог любить вас і хоче, щоб ви були з Ним в вічності. І це є істина, що Бог, Він все життя людини, Він продовжує працювати через різні обставини. Бог стукає до серця кожної людини для того, щоб вона навернулася. Тому що апостол Петро каже, що Бог не хоче загибелі грішника, а хоче, щоб всі навернулися і прийшли до пізнання правди. Це Боже дуже сильне бажання. І це бажання, воно поширюється і на вас конкретно. Бог не хоче вашої загибелі, а хоче вашого спасіння. Бог не хоче вас покарати за ваші гріхи, але хоче вашої переміни. І це є для нього дуже важливо. І пам'ятайте про те, що Святий Дух, Він працює в вашому серці. Коли ви чуєте оці ніжні дотики Божі, коли ви чуєте це побудження, щоб вибрати Його, вибрати, вибрати Його дорогу, зробіть цей крок, виберіть цю дорогу, тому що не завжди Бог буде стукати в ваше серце. Є, є ті часи, коли Бог може перестати стукати. Цей час, коли Бог стукає, це називається день відвідин. Це час такої особливої Божої дії. І коли ви чуєте цей голос Божий, і ви хочете зробити цей крок, покаятися, навернутися, прийняти Його як Господа і Спасителя, зробіть це сьогодні, не відкладайте це на колись на пізніше. Тому що наше життя, воно не є в наших руках, і ми не знаємо, що буде пізніше. І ми не знаємо, чи пізніше не прийде ожорсточення в серце. Якщо ви бажаєте сьогодні, щоб ми помолилися за вас, ви можете про це сказати і можете підняти свою руку, якщо в вашому серці це рішення слідувати за Христом, воно визріло, і ви хочете сьогодні це зробити і помолитися до, до Бога, то ви можете підняти руку, і ми помолимося разом. Та я буду, будемо молитися за вас. І будемо молитися за те, щоб Бож, Бог діяв, продовжував діяти в кожному нашому серці, тому що Він любить нас, Він хоче нашого спасіння, Він хоче, Він торкається наших сердець. І просто наш відгук, він дуже є важливий. І давайте ми станемо зараз помолимося. Господь наш, ми схиляємось перед Тобою, ми дякуємо за Твою надзвичайну дію в цьому світі, за Твою надзвичайну дію в кожному з наших сердець. Господи, Ти хочеш спасіння, Ти хочеш, щоб кожен з нас прийшов до пізнання Тебе, увірували в Тебе всім серцем і стали Твоїми учнями, Твоїми послідовниками і мали це вічне життя з Тобою, там в вічності, Господи. Я прошу, продовжуй цю працю в нас, продовжуй цю працю в кожному серці. Допоможи тим, хто вагається, щоб стати на цей шлях, щоб перемогти ці вагання і прийняти Тебе, і жити з Тобою, і пізнати Тебе, бо це найкраще, що може бути в цьому житті. Ми дякуємо Тобі, що Ти нагадуєш нам і говориш нам про це через Своє Слово, через Духа Святого. Благослови кожного, хто є на цьому місці, щоб пізнати Тебе, щоб вірувати в Тебе, щоб слідувати за Тобою. Молимо це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Зараз будемо ще співати.
Тридцять, тридцять третій номер. Він є любов. Жде тебе він, твій Бог.
Він є любов, жде тебе, він твій Бог. Друже, прийди від гріха та тривог. Він є любов і сердечна свята, серце своє відкрий для Христа, серце своє відкрий для Христа. Він є любов, залиши всякий страх і поспіши до Христа в небеса. Він є любов, з ним щасливе життя, в ньому знайде спокій вічний душа, в ньому знайде спокій вічний душа. Він є любов, тяжкі муки терпів, і на Голгофі святу кров пролив. Він є любов, дав за тебе життя, дав.